Бернар Арно, засновник Луї Вітон. Своєю головною пристрастю Арно називає колекціонування творів мистецтва. Його першим великим придбанням стало полотно Клода Моне «Міст Чарінг-Крос» за 200 тисяч доларів. До колекції Бернара також входять роботи Пабло Пікассо, Енді Воргола, Мауріціо Кателана та Деміана Герста. Точна кількість експонатів невідома. Крім маєтку в Парижі, Арно приписують володіння замками в передмісті Парижа і комуні Клерфонтен-ан-Івелін, а також островом Індиго на Багамах та розкішною віллою в Сан-Тропе. Багатій також має особистий літак Dassault Falcon 7X вартістю 40 мільйонів доларів. Відомо також, що Арно витратив щонайменше 96 мільйонів доларів на житлову нерухомість у Лос-Анджелесі, в районах Беверлі-Хіллз, Трусдейл Естейтс та Голлівуд-Хіллз. А у що інвестуєте ви? Пишіть в коментарях, а ми вже готуємо матеріал про те, куди інвестують найбагатші українці.
А більше про бізнес та інвестиції ми пишемо в нашому телеграм-каналі. Тут багато корисного для підприємців та всіх, хто планує починати власну справу. Посилання в профілі. Приєднуйтеся.